ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ п'ятий. Золоті квитки. Це означає, що людям дозволять зайти на фабрику? Вигукнув дідунь Джо. Ану читай, що там написано. Швиденько. Гаразд, сказав пан Бакет, розгладжуючи газету «Вечірній вісник». Слухайте. Містер Вонка, геніальний виробник цукерок, якого ніхто не бачив уже десять років, прислав сьогодні таке оголошення. Я, Віллі Вонка, вирішив дозволити цього року відвідати мою фабрику п'ятьом дітям. Майте на увазі, тільки п'ятьом і не більше. Цих п'ятьох щасливців я скрізь водитиму особисто і дозволю їм побачити всі фабричні таємниці та чари. Наприкінці екскурсії всі вони, як спеціальний дарунок, отримають стільки шоколадок і цукерок, що їм вистачить на все життя. Отож шукайте золоті квитки. П'ять золотих квитків було надруковано на золотому папері і заховано під звичайнісінькими обгортками п'яти звичайнісіньких шоколадних батончиків. Ці п'ять батончиків можуть опинитися де завгодно, в будь-якій крамничці, на будь-якій вуличці, в будь-якому місті будь-якої країни світу, на будь-якому прилавку, де продають цукерки Вонка. А п'ятеро щасливців, які знайдуть ці п'ять золотих квитків, стануть єдиними особами, яким дозволять відвідати мою фабрику і побачити, яка вона тепер зсередини. Успіхів вам усім і успішного полювання. Підпис Віллі Вонка. Та він здурів, пробурмотіла бабуся Джозефіна. Блискучий розум, вигукнув дідунь Джо. Просто чарівник. Ви тільки уявіть, що тепер буде. Цілісінький світ почне шукати золоті квитки. Усі купуватимуть батончики Вонка, сподіваючись знайти там квиточок. Він продасть шоколадок більше, ніж будь-коли. Яка ж то буде радість знайти квиток. А шоколадки й цукерки, яких вистачить на все життя. І безкоштовно, додав дідусь Джордж, ви собі уявіть. Їх мали би привезти вантажівкою, сказала бабуня Джорджина. Мене аж нудить від самої думки про них, скривилася бабуся Джозефіна. Дурниці, вигукнув дідунь Джо. Чарлі, правда, було б чудесно розгорнути батончик і побачити, як усередині виблискує золотий квиток. Ще й як, дідуню, але на це нема надії, похнюпився Чарлі. Я ж отримую тільки одну шоколадку на рік.
Ніколи не знати, онучку, втрутилась бабуня Джорджина. За тиждень у тебе день народження, ти маєш не менше шансів, ніж будь-хто інший. На жаль, це не так, засумнівався дідусь Джордж. Золоті квитки скоріше знайдуть ті діти, які мають змогу купувати шоколадки щодня. А наш Чарлі отримує лише одну на рік. Надії нема.